Я рада нашей встрече, я знаю ваши лица, но новую страницу сегодня открою.
На концерт Наталії Могилевської прийшли ті, хто давно захоплюється її творчістю. Після участі народної артистки України у телепроектах її слухацька аудиторія розширилася. Окрім дорослих, у глядацькій залі багато дітей.
Я люблю Наталію за її репертуар. Вона для мене якби та людина, яка дарує людям добро.
Дуже подобається вона як людина, така відкрита, не схожа на всіх інших виконавців, щира.
Любим дуже Могилевську, мечтали. Перший раз я, правда, на концерт прийшла впервые і дуже хотіла именно на неї попасти.
За словами самої Наталії Могилевської, концертом «Спасибо, мама» вона виражає вдячність батькам, Богу і прихильникам творчості.
Наверное, он в какое-то отражение того времени, которое есть сейчас, потому что в это тревожное время вот минуты тепла, радости, близости, они очень редкие, и они имеют совсем другую ценность.
Про зірок шоу-бізнесу завжди багато пліткують. Могилевська не виняток, особливо зараз, коли артистка набрала кілька зайвих кілограмів.
Ничего не изменилось в моей жизни с приходом популярности. Расстраивает меня только то, что люди в это верят. И периодически, конечно, те, кто переживает, волнуется, каким-то образом любит творчество, некоторые сплетни на них имеют действие, они могут расстраиваться, плакать, пишут письма, очень переживают. Ну, не стоит переживать, <laughs> все будет хорошо.
Наталя Могилевська дала путівку у шоу-бізнес багатьом молодим артистам, таланти яких розкрила під час участі у телепроектах. Кілька сильних голосів запросила і в свою команду. Нині вони виходять на сцену разом із Могилевською.